Друзі, всім привіт! Київ, Україна. Сьогодні у нас 5 липня. Сьогодні у нас ярмарка на районі на Троєщині біля дому. Так, ну сьогодні сходимо, подивимося, що в нас по фруктам та по ягодам. Бо по овочам плюс-мінус ціни, скажімо так, однакові, що по ринкам, що по магазинам. А от фрукти і ягоди зараз якраз такий, скажімо так, розгар сезону. Ціни, звісно, не радують. Ну, сьогодні будемо дивитися саме, скажімо, цю категорію продуктів. Дякую всім, хто підписався, хто не підписався, підписуємось, не лінимося, нажимаємо своїм красивим гарним пальчиком на кнопочку підписатися, щоб не пропустити нові відео. Так, це в нас персики по 80, абрикоска по 130, о, черешня по 100 и вишенка по 120 гривен. Ну, это попробовать, да, можно или?
Да, абрикос можете пробовать, да.
Да. А, спасибо. Будешь? Попробуешь? Давай.
Дуже смачна у нас абрикоса. 240 гривень.
Вкусно?
Угу.
Так, а почем она у нас? Ага, по 130. Так.
Возьмем?
Ну, на обратном пути. Сейчас еще ж пройдем, только ж зашли. Ну, я б черешню взяла бы за 100.
Да нет, абрикоса лучше.
Чего? Ну, сейчас еще пройдемся, посмотрим, что еще есть. Мы ж только зашли, в принципе. Так, кавун Одесса 40 гривен. О, кукуруза 20 гривен за штучку. Лохина 38 гривен за 100 грамм. Черешня 180, абрикос по 100. Вот смотри, вот такие вот абрикос по 100. Ну, это чи персик, чи... Так, интересно, а дынька почем?
А.
А дынька почем? А, все, бачу. 80 гривен. Ну-ка, сейчас попробуем. Де тоді? Попробуй.
Угу, даю.
Такі абрикоску по 100. Ну що?
Ты лучше намного.
Не знаю, вони якісь безвкусні. От, ну, нема аромату того персика, абрикоса. Ну, якесь воно, ну, солодке і солодке, ну нема, блін, смаку. Йдемо далі.
Ну, те были намного лучше.
А?
Ну, те были намного лучше.
Оті жовті?
Да.
Ну, вони якісь безвкусні. Ну, я не знаю, ну нема аромату цієї абрикоси, що, ну, ти їш і відчуваєш, що це справжня абрикоса. Ну, просто вона солодка, да, солодка. І все. А смаку, не знаю, ладно, йдемо далі дивитися.
Так, вишня 120.
Черешня жовта, а це вишеньки.
А по чому черешня?
Черешня ось оця лишилася. Вже по 120 гривень. Це вже все, що лишилося.
Угу, по 120 жовтенька.
Да. Беріть, хороша, тверденька черешенька.
Давай ще сходимо, подивимося. Ну, блін, остання залишилась по 120, то можна трошки і дешевше продавати. Ну, там хтось вже питав, чи є вішня. Так, є і вішня, а ціни на вішню різні. Абрикоска. А почем абрикоса? 140, не такая крупна.
Ну, она, да, уже видно, что хорошая будет.
Угу. А спробувати можна? Попробовать можно? Попробуй. Попробуй, я пойду гляну, що у нас тут.
Угу.
А це вишня чи черешня?
Вишня.
А почем?
120.
120 вишенка, ну що?
Вкусно.
Вкусно?
Может, по дороге мы
Ну, давай пройдемся. Ну, не знаю, ну просто, ну, сладости все, ну нема, ну, аромату цього, блін, ну я не знаю.
Клубника можно.
Так, подивимося. Ладно, вже проходимо яйця. По чому в нас яйця? Є по 42 домашній смак і є по 50.
Маленькі з молодої курочки.
За таку ціну. Так, тут абрикосочки по 100.
Не, ну шелковица красивые.
Возьми, попробуй, яка вона.
А можно?
А можна попробовать? Да. На, подели.
На 47.
И сейчас попробуем.
І мені одну перчинку таку гарну. Червону?
Ну, давай пробуй.
Вот это уже оно.
Угу.
Солодкі?
Угу.
Смачна абрикоса, набрати вам?
Ну, тут хоча б вона вже. Ну, давайте скільки? Давай півкіло візьмемо.
Давай. І мені пів кіло.
А півкіло дайте, будь ласка. Так, ну взяли півкіло абрикос, ну це воно дійсно, воно, блін, ну, вони солодкі і дійсно вони, ну, є смак абрикоси. Не таке, як ото до цього куштували.
Просто сладкие там были.
Ну да, там просто солодкі, без запаха, без чого. А тут, ну, дійсно відчувається, що це абрикоску ти кушаєш. Ну, а підемо подивимося, що ще є. Так. О, подивимось, мабуть, огірочки, і от зараз питаю про віничка. А віник по чому? Віник.
20 гривень, надо ждать віника.
Ага, так, віник по 20 гривень. Ну, вже не по 30 і не по 40, да?
Конфеты подорожали. О, а почем было еще подорожали?
Ну, це ж з маком.
А, знаком не.
Ну да. Ну-ка, давай спросим, почему огірки. А почем огірочки? 40 гривень огірочки. Так, за огірочками, мабуть, треба йти на ринок «Фермер». Так, ладно, подивимося, що ще у нас тут по фруктам є. Так, що воно там? Що то абрикоса, да? Так.
По соточке там.
Черешня солодка 160. Це солодка, це смачна. Смачна по 190, абрикоска по 130. Возьми, попробуй.
Ну, да.
Ну, смачно. Ну, молодець. Ну, домой придем, застираємо. Ну, нічого. А смачна. Смачна та по 190?
Угу.
О, это порічка.
Она стирается.
Ну, зараз зайдемо і відразу будемо стирати. А порічка по чому?
100 гривень кілограм, тут на 60 гривень, 600 грам.
Угу. Дякую. Порічка 100 гривень кіло. Так, тут що у нас таке? Персики по 75. Що?
Такое цвет. Это тоже что-то.
Так, тут черешенька така гарна, крупна 150. Ну і майже така ж по 180. А Одеса ням-нямка в нас по 130 гривень. Так, тут щось беруть, ну-ка подивимось. Нектарин 85. А почем черешня?
120 і 150.
120, 150, абрикос по 95.
Творога хочу.
Вань, так, а тут такий творог.
О, черешня.
Ну, сейчас Що, по 200?
По 200 нет, еще. Вот 185.
Да. Так, черешня. Ох ти, яка огромна, 200. Я по 185. Абрикоска 110 є. А ні, то вишня по 150. Вишня по 150. Ну так попробуй, а может и не кислая. Вишня 80 і є по 150. Пробуємо.
Я думав, блядь, на опті там, блядь, ларик зняти.
А Оль, куда ты оставила? Кислая.
М-м.
А там, де моя
Сладкая. Угу. 80 гривен. Може, возьмем на обратному пути. Не, ну вона солодка. Ну, солодка, ну щось вона мені знову не пахне вишнею. Просто солодка. Все. Так, почем тут черешня?
Наливочку вишневу до помідорки беріть.
А почем черешня?
180.
180 черешня. Ой.
Ні, ну непогано. Солодка. Ну, не знаю, мені знов вона не відчувається смак вишні. Ну ладно, йдемо далі, то може зі мною вже щось не то. Так, що у нас тут є? Це на що? Ага, малина 170. А почем черешня?
Черешня 170.
Ага. Так. Є по 140, абрикоска 150, вишенка по 150 гривень. Така чорненька. Ну, это ж Настя шестав тоже. Ладно, йдемо далі. Що тут ще? От таке, ага, вон, бачу якісь ягодки. Так.
Я би і так розпродав.
А малина по чому?
180.
А паричка?
100.
100. А, я люблю паричку. А чорну смородину ні, а от паричку я люблю. Вона смачненька, кисленька. Так, тут що у нас продають? Ага. Малинка 200. Черешня також тут по 200 гривень. Ну, люди стоять, купують, беруть. Дивимось.
60 гривен.
Опана. Так, чорничка 300, черешня 60 гривен.
А? Желтая 100. То ж там мелко.
А, там мелко по 6. А, это по 150.
Бажання можете
А, я зрозуміла. Думаю, ніфіга себе ціна яка.
Черешня 60 гривен.
Так, така по 100 і мелка по 60. Так, тут наша слива вже пішла по 60. Є отака слива по 60.
Може, сливу візьмемо?
Да ну вона ще таке. А по чому лисички? 150 гривень банка. Так. А я вже зраділа, думаю, ого. А така черешня по 60 гривень треба брати, а то ні. То малесенька. Ну, так, ладно. Йдемо далі. Вже майже і до кінця дійшли. Ага, подивимось, по чому тут лохина в нас.
Вкусная будет солянка.
Тут лохина в нас 350, а?
Кукуруза по 10 гривен.
О, така кукуруза по 35.
Может, возьмем?
І от є по 10 гривень.
Хороше, я ж кажу, вони маленькі, але
Ну, не знаю, тут видишь, ну от трошки качанчики, ну, по 10. Ладно, давай подумаємо.
Акция, видишь?
Ну, по 10 гривень це нормальна ціна для кукурузи, але вона трошки така, трошки общипана. Ну, Зато по акції. Ладно. Походимо, подумаємо ще. Так, дивимося. Тут у нас кукурузка по 40. Ну, така гарненька. Абрикоска є по 120, є по 150. А по чому динька?
По 100.
А, по 100. Ага, динька по 100. Черешня по 135. Ага, персик 80. Є, що крупніше по 120, абрикоска по 40, черешенька 150, полуничка 190. То щось мені здалеку здалося, що по 100. Ага, по 100. Так. Огірочки в нас тут такі непогані, по 39. Так, що це абрикоска? Не протолкнутися. Персик 150. Слива по 100. Динька за кілограм 90. Ну, полуничка теж 190. Черешня є по 160 і ось така чорна крупна по 200 гривень. Так, це, мабуть, чорна смородина, да? А чорна смородина почем?
170, 140.
А паричка? Ага. Чорна смородина 170. Я не дуже чорну смородину полюбляю.
Він хоче
Так, що у нас тут? Майже вже дійшли до кінця. Так, є помідорки по 45. Що у нас тут ще такого цікавого? Ага. Вишня в нас по 150. Отак. Так що вишня є. Вже у продажу. Так, ну що, вже дійшли до кінця. Зараз подивимося, що тут і кавун 40 гривень за кілограм, динька 80, ну, такі малесенькі, черешня 180, нектарин по 90 гривень 80 копійок. Ну що, прийшлися, прогулялися, ціни подивилися, ну, скажімо так, вже є все, і паричка, і чорна смородина, і малина, абрикоси, персики, сливи, черешня, вишня. Ну, купили, взяли абрикос. Ну так, вони дійсно, вони хоч пахнуть. Ой, цей абрикосою, бо все інше якось, ну да, воно солодке, але Ну, нема смака, от, смака абрикоса, чи смака персика, чи смака вишні. Ну, просто от воно солодке. І все. Ну, не знаю, чого воно так, дійсно, ну, якось странно. Ну, в общем, сходили, ціни подивилися. Ну, на цьому буду закінчувати. Усім дякую за просмотр, всім гарного дня, мирного дня і всім до нових зустрічей, всім пока-пока.